Два. Завертатися до
Місто засинає, прокидається мафія. Мафія – це командна психологічна рольова гра з детективним сюжетом. Група людей моделює боротьбу мафії проти мирних громадян. Про популярність цієї гри говорить хоча б той факт, що в неї грають абсолютно всі – від студентів до представників великих бізнесових підприємств та політиків. Причому в мафію грають не тільки дорослі, а й діти. Владислав захопився грою «Мафія» лише два місяці тому, проте каже, що вже може з легкістю розпізнати обман. Хлопець полюбляє більше грати за добрих, мирних мешканців, хоча краще йому вдаються мафіозі.
Більше за мирних, тому що за мафію страшно грати, коли тебе знаходять і всі одразу проти тебе.
Організаторка гри Альона приїхала до нашого міста з сином з Києва. Розповідає, ідея дитячої мафії розпочалася, відколи приїхали до Могилева-Подільського. Дітлахам сподобалась така гра, а дорослі помітили, що це допомагає розвивати навички спілкування.
Ми в Києві граємо, у нас немає клубу, ми там звичайні гравці. Було досить сумно, треба було змістити фокус зі всієї атмосфери, яка відбувається навіть зараз в Україні. І ми вирішили зробити клуб. Спочатку дорослий клуб, запрошую вас до нас грати, <laughs> приходьте, а потім вже для дітей. Вік у нас дев'ять-дванадцять років.
Дитяча мафія правилами не відрізняється від дорослої. Це зробили для того, аби діти одразу звикали до класичного її варіанту. Серед десяти гравців обирається дон та один мафіозі, задача яких залишитися за столом найдовше, а мирні мешканці разом із шерифом намагаються вирахувати бандитів та видалити їх із гри.
Гра, вона дуже мотивує знаходити е, в житті, хто тобі, тебе обманює, хто не обманює, вміти е, такі акторські навички, логіку розвиває.
Кожному гравцю дається хвилина для висловлення думок, інші можуть коментувати лише жестами за порушення фол. Маленькі гравці зізнаються, мафія – це весело, а ще вона допомагає їм краще знаходити спільну мову з друзями, тож вони залюбки збираються, аби пограти, поспілкуватися та виявити, хто червоний, а хто чорний.